Всім привіт, це ігри до столу. І в цьому короткому відео я хочу поговорити про оновлення правил D&D. Одразу скажу, що я не буду розглядати ігромеханічні зміни і виносити вердикт, чи нові смайти паладинів – це зрада чи перемога. Я хочу допомогти розібратися недосвідченим і новим гравцям, що відбулося і як далі жити. Отже, кілька днів тому відбувся офіційний реліз книги правил D&D, і найближчими місяцями вийдуть ще гайд майстра підземель та Monster Manual. Самі візарди, Wizards of the Coast, розробники системи, кажуть, що вони виходять на заміну правилам 2014 року і тепер є актуальним способом гри у D&D. Але навіть тут вони не змогли не зашкваритись і спочатку хотіли зробити доволі незручною можливість користуватися старими правилами на своєму ресурсі D&D Beyond, який багато хто використовував для створення, прогресії та зберігання своїх персонажів навіть для ігор вживу. Але, на щастя, швидко все виправили, і тепер контент 2014 року доступний по простому перемикачу. Але особисто я готовий був відписатися від Beyond, якби вони не передумали. Ще зі скандалу минулого року я активно готувався у разі необхідності переїхати повністю у Foundry. Тож, якщо ти активний користувач Beyond, раджу мати запасний варіант на випадок ще якихось чудових ідей візардів. Чи означає вихід нових книг, що все, що виходило раніше, тепер не актуально, і ті книги, що ти собі нещодавно купив, більше не актуальні? Коротка відповідь – ні, але є нюанси. Книги, що виходили останні пару років, скоріш за все, будуть цілком сумісні, адже їх випускали із прицілом на ці нові правила. Але з пригодами, які ближчі до 2014 року, буде трохи складніше. Тобто ігромеханічно там все буде чудово складатися, і чисто технічно ви зможете і грати по новим правилам. Але, скоріш за все, від майстра потрібна буде додаткова робота по адаптації. Ну і найголовніше питання, що робити з книгою гравця 2014 року. Як би візардам не хотілося б диктувати, хто і у що має грати, вирішувати все одно тобі. Якщо тобі подобається стара версія правил, грай у них. Тобі, мабуть, вже попадалися представники ком'юніті, які кажуть, що після D&D 3,5 редакції нічого краще не виходило. Ну ось тепер ти можеш стати таким самим, тільки топити за п'яту редакцію. Жарти жартами, але це насправді питання смаків та звички. Хтось не хоче розбиратися у новому і звик до старого, йому комфортно і фаново. Супер! Хтось втомився і хоче чогось свіжого. Теж чудово. Чи нова 5.5 версія – це щось нове і свіже? Ну, це вже інше питання. Глобально нічого страшного не сталося. Трохи перебалансили систему і переробили класи. Але основа залишилась та сама. Це не переїзд з D&D другої редакції на D&D третьої, чи з третьої з половиною на п'яту. Куди тут ділась четвірка, якось іншим разом. Тож хочу привітати новачків із першою зміною номеру редакції.
За 10 років існування п'ятірки, D&D, зокрема, і настільні рольові ігри загалом зацікавили дуже багато народу, які ще, мабуть, не дуже розбираються у цих ваших номерах редакції і тому подібне. Здебільшого це заслуга, звісно, Critical Role, серіали Stranger Things та за останній рік ще й третього Baldur's Gate. Тому більшість цих людей ще не переживали зміну правил та холівори навколо них. І зараз будуть холівори про зміни у класах і спелах, про ще щось. І, скоріш за все, хтось не захоче переходити на нову систему, а хтось буде банити старі класи в своїх іграх. Головне, зрозумій, що більше подобається саме тобі. Збирай однодумців та грай. Хоча варто пам'ятати, що якщо ти активно використовуєш офіційні пригоди, надалі вони будуть виходити із орієнтацією саме на нові правила. Чи буду переходити я? Нашу кампанію по Страду я не бачу необхідності переводити на нову систему. Скоріш за все, дограємо за старими правилами. Нові ігри, скоріш за все, будемо починати за новими правилами. Але особисто я, чесно скажу, що трохи втомився від D&D як системи. Тому мені скоріш цікаво спробувати щось нове. Благо, альтернатив зараз море і багато чого перекладають українською на відміну від D&D. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити поради з настільних рольових іграх, як грати, як водити, та огляди звичайних настілок. І бувай!